Господня. Запрошуємо вас до нашого храму помолитися за наших людей, за наше село, за наші плоди, які в нас родять, за всіх людей, які сьогодні присутні на нашому святі.
Церкві Воздвиження Чесного Хреста Господнього у селі Онут на Заставнівщині виповнилося 85 років, але історія сільського храму сягає аж 17 століття. 1621 року, коли відбувалася відома Хотинська битва, козаки звели у селі Онут дерев'яну церкву на честь загиблих у боях з турками козаків. У 20 столітті жителі села взялися будувати нову кам'яну церкву, якій зараз 85. На храмове свято парафіяни запросили митрополита Чернівецького і Буковинського Данила, який очолив святкове богослужіння, під час якого виголосив проповідь та благословив вірян.
Ми нашою духовною природою, дорогі брати і сестри, розумом повинні визначити, що має засади вічності. Для того нам даний розум. Хто збереже себе у чистоті, в правді, в порядності християнській, той <clears throat> не розтрощить свій розум на розпусту.
Після богослужіння митрополит Данило, священники сусідніх сіл, парафіяни вирушили хресною ходою до пам'ятного хреста, який був встановлений на місці колись сільської дерев'яної церкви.
Відігнанням і відбиттям всіх спокус.
Митрополит Данило провів молебень і освячення пам'ятного і святого місця.
Спаси, Господи, людей.
За ініціативи владики Данила і громади села Онут у храмі було проведено семінар на теми історичного розвитку одного із найдавніших сіл Буковини, розвитку церкви і значення православної віри у духовному житті українців.
Нова церковно-слов'янська абетка.